Так, значить, крило, в принципі, вже зняте. Значить, не все так легко. Значить, що можна сказати? Е, по кріпленню. Раз, два. Це внутрі водительської двері. Е, три, чотири. Це кріпиться до бампера. Раз, два, три. І четвертий кріпиться до усилителя і до самого корпуса. В принципі, в принципі, якщо щоб відкрутити, то можна його е, крило повністю не знімати. Но так як у мене тут є нюанс, який така пішла така легенька корозія, е, я думаю, тут все вичистить, місцями підкрасить, щоб сюди вже не лізти. І, соответственно, крило. Болти я поміняю. От. А так, в принципі, не треба його повністю знімати із бампера. Так, ну і состояние штифтов. Состояние штифтов. Сейчас попробуем такого схематично показать. Вийде так. А ну попробую отак. Ну, ходить все абсолютно. Так, я думаю, повністю всю дверь знімати не буду. Зараз його тут того чимось підважу. Е, откручу верхню, попробую поміняти, поставлю обратно і так само решу вопросы з нижньої. Щоб не відключатися, це все діло не робити. Так, ну, продовжаємо.